Вітаю! Я Наталя. І в цьому відео покажу результати вирощування вербени бонарської від насіння до квітнення. Така собі покрокова інструкція вирощування цієї вишуканої модної красуні, яка до цього має тривале цвітіння, невибаглива й легка у вирощуванні та догляді. Єдиний мінус – вважається однорічною, бо витримує тільки мінус п'ять градусів, тому вимерзає взимку. Отож, якщо ми хочемо, щоб вербена бонарська вже тішила нас своїм цвітінням з середини літа і по перші приморозки, то краще виростити її через розсаду. Якщо ви маєте можливість досвідчувати свої посіви, то можете висівати і в лютому. Але я не досвідчую, тому посів провела третього березня. Насіння замовляла у продавчині з Фейсбуку Наталії Матник. У пластиковій капсулі було п'ятдесят насінинок. Я використала тільки третину. Для зручності висипала насіння на серветку, взяла пластиковий судочок з кришечкою, зробила внизу отвори. Насипала звичайний куплений субстрат. Головне, щоб він був чистенький, пухкий і з нейтральним рівнем кислотності. Заповнила ємність тільки до половини, бо якщо розсада витягується, буде куди підсипати ґрунт. Зволожила і утрамбувала поверхню. Просто шкодую, що не зняла це на відео, бо це є важливе. Зволожую кінчик зубочистки, щоб насінинка, так би мовити, прилипла до нього, і переношу в коробочку. Розкладаю таким чином, щоб відстань між насінинами була два сантиметри. Тоді паростки не будуть заважати, пригнічувати один одного, не будуть витягуватися. Справа непроста, бо насінинки темно-коричневого кольору і їх погано видно на поверхні ґрунту. На відміну від насіння віоли. Недавно вийшло на каналі відео про вирощування віоли, теж від насіння до цвітіння. Пригляньте, можливо, воно стане вам у нагоді. І ще, в декотрих джерелах я читала, що стратифікація не є обов'язковою для вербени бонарської. Ну, тому я і не заморочувалася, стараюсь йти шляхом найменшого опору. Викладаючи насінини, я злегка втискаю їх в ґрунт, щоб схопились за землю. Присипати нічим зверху не буду, бо насінню вербени бонарської для проростання потрібно світло, і це важливо. Звісно, можна сіяти і одразу в ґрунт восени, або чекати самосіву. Та тоді і цвітіння ми побачимо на три тижні пізніше, і то за умови теплого травня, коли добре прогріється ґрунт.
Обережно, щоб не зрушити насіння, яке я так старанно викладала, зверху ще раз з пульверизатора оприскала посів. У воду я завжди додаю фітоспорин для профілактики хвороб і для стимуляції росту та імунітету рослинок. Закрила кришечку, поставила на підвіконня в кухні, де температура повітря приблизно двадцять-двадцять два градуси. Якщо нема сильного конденсату, то до появи сходів навіть не відкривала. А якщо побачила, що на кришечці є конденсат, просто протерла його серветкою, тому що головне, щоб цей час субстрат завжди був вологим, але не мокрим. І щоб насіння просто не загнило. У мене сходи з'явились через два з половиною тижні, і з того часу я поступово адаптувала їх до сухого повітря кухні. Декілька разів на день вже стала відкривати кришку, а потім і взагалі її зняла. Тільки слідкувала, щоб воло-, ґрунт був постійно вологим. Нагадаю, не мокрим, а вологим, тому що вербена бонарська не любить перезволоження. І ось четвертого квітня, коли у сіянців з'явилась гарна пара справжніх листочків, настав час пікірувати. Взагалі вербена бонарська не боїться цієї процедури і переносить її добре. Ґрунт знову-таки взяла покупний, ємність вже значно більшу і глибшу. Ну, не забути головне зробити отвори, щоб виходила зайва волога. І в кожну заглибину я додала буквально пару кристаликів укорінювача. Взагалі я при кожній пі-, при кожному пікіруванні стараюсь додавати укорінювача для більшої гарантії. Влила в кожну ямку водички. І через те, що вербена в мене сходила нерівномірно, є сіянці такі сильніші, вищі, міцніші, а є слабші, тому обирала самі гарні. Ось такі вищі брала. Подивіться, яка в них вже гарна коренева система. Прям так старалася не порушити її, брати з грудочкою землі. Заглиблюючи по сім'ядольні листочки, злегка притискала. Тобто, як ви бачите, якоїсь такої тонкощів і премудростей немає. Стара... Головне старатись мінімально, пош... ну, мінімально пошкодити корінчики. Ось навіть у мене тут взялося дві рослинки, але я не розділяла, щоб, знову-таки повторюсь, не пошкодити корінчики.
Все, що цю коробочку з розпікірованою вербеною бонарською я залишила в кухні, але відсунула від того місця, на яке потрапляє пряме сонячне проміння. Через тиждень після пікірування підживила один раз добривом для розсади. В його складі є і калій, і фосфор, і азот, і мікроелементи з вітамінами. І надалі забезпечувала рівномірний полив. А коли побачила, що рослинки оговтались від стресу, перенесла їх на веранду. Там умови для вербени досить сприятливі. Є і світла більше, і прохолодно. А одинадцятого травня, коли кущики ось так гарно наросли, я прищепила верхівки. Ну, прищепила це або відщепила, або відрізала верхню частину сіянця, приблизно третину. Я відщіпувала, мені так зручніше. Після такої процедури рослина починає кущитися, стає пишнішою, в пазухах активно наростають бічні пагінці, а влітку на кінці кожного такого пагінця буде суцвіття. Отож, чим пишніший кущ, тим рясніше цвітіння. І ось сімнадцятого травня, коли минула загроза зворотніх приморозків, висадила вербену в ґрунт. Ви бачите самі, які вже міцні стебла, яка гарна коренева система, і біля корінчиків активно стали наростати пасиночки. З тих радощів я забула зняти процес посадки, але тут було все дуже просто. Зробила лунку, додала трішки укорінювача і посадила, не заглиблюючи. Ну і, звісно, добре пролила. Для кращого ефекту вербену бонарську висаджують не поодиноко, а групами. Відстань між кущиками приблизно тридцять сантиметрів. Почалось квітування в кінці червня і тривало до морозів. І ось зараз ви бачите кадри липня. Міцні, густо розгалужені пагони висотою приблизно один метр, листя жорстке, вузьке. І на, на кінці кожної гілочки суцвіття, яке складається з дрібних квіточок бузкового кольору. Але якщо ви хочете ще більш раннє цвітіння, то я читала, що можна постаратись зберегти цілий кущ, викопати його і посадити у горщик. Я спробувала так зробити, як досвід. Занесла в літню кухню, ну можна в якесь інше приміщення, головне, щоб там було темно, прохолодно і сухо.
Не треба ні підживлювати, ні сильно поливати. Ну от навесні я побачу, чи рослина оживе. Обов'язково покажу вам. Тому підписуйтесь на канал, щоб зрозуміти для себе, чи вартує з цим способом заморочуватись. І ще прочитала цікаву пораду, якою навесні хочу скористатись. Висаджувати розсаду вербени бонарської на місце, де відцвітають крокуси, тюльпани, аліуми, щоб вербена бонарська, яка почне швидко наростати, прикрила оці залисини, які утворюються після цибулькових. А от щоб вербена бонарська почала дійсно швидко і пишно наростати, їй потрібно створити сприятливі умови. Світла ділянка, ґрунт родючий, водопроникний, нейтральний або навіть злегка лужний. Полив досить помірний, бо ця рослина посухостійка. І якщо ви створите такі умови, то ні хвороб, ні шкідників не буде. За весь сезон я проблем не бачила, та й догляду особливого не потребувала. Я не поливала, не обрізала, не полола, бо під нею і бур'яни не сильно росли, та й, чесно кажучи, не підгодовувала. І ось перший сніг, кадри листопада. Так, квіти вже не мають цього привабливого бузкового забарвлення, та рослина залишається декоративною, структурною. І ще я дуже розраховую на самосів, тому й не обрізала поки що суцвіття. Але важливо знати, що в цьому випадку сіянці взійдуть пізніше, десь у травні. Та з моїм щастям я їх можу при прополці знищити разом з бур'янами. Та й більш активні рослини можуть заглушити. Отож виходить, що вирощування вербени бонарської через розсаду, ну, для мене є оптимальним варіантом. Якщо відео буде вам корисним, я тішусь і дякую вам за увагу.